Вітаю. Наступні кілька хвилин коротко про те, коли Дональд Трамп погодить додаткові санкції проти Росії. Чому, на думку Віталія Портникова, Євросоюз зайшов у глухий кут із процесом євроінтеграції України та про зв'язок російських ударів по Закарпаттю з угорськими шпигунами. Український трек між Брюсселем та Орбаном. Матеріал під такою назвою знайдете у розділі «Докладно». Журналістка SLAWA TV Катерина Трифоненко поговорила з виконавчим директором Празького інституту європейської політики Мартіном Вокаликом. І він переконує, те, що Угорщина заблокувала старт переговорів про вступ України до ЄС, є тривожним сигналом. І хоча це не зупиняє надання допомоги та більш широких зобов'язань Євросоюзу, але підриває політичну згуртованість та моральний авторитет ЄС. Це також відображає тісніші зв'язки Орбана з Росією та постійне перешкоджання зовнішній політиці ЄС, що викликає занепокоєння щодо здатності ЄС рішуче реагувати на кризи, хоча переважна більшість Європи залишається єдиною у своїй підтримці України, каже Вокалик. Експерт каже, що в такій ситуації Єврокомісія може змінити процес ухвалення рішення, коли не потрібно буде одноголосного, а просто більшості буде достатньо. Утім, для цього європарламентарі мають змінити договір, а це, на думку експерта, досить довгий шлях. Більше на цю тему та про блокування 18-го пакету санкцій Словаччиною, про синхронізацію США у питаннях антиросійських санкцій читайте в аналітичному матеріалі у рубриці «Докладно». І в продовження теми публіцист Віталій Портников вважає, що Європа зайшла в глухий кут в питанні євроінтеграції України. Він прогнозує, що в цьому зв'язку можливе розділення заявок Молдови і України на вступ до ЄС. А водночас Портников переконаний, що Євросоюз має знайти реальний механізм протидії блокування однією державою членом рішень більшості.
Я вважаю, що якщо самі правила діалогу в Європейському Союзі будуть не змінені, Україна буде чекати на порозі Європейського Союзу, може, ще там 20 років поспіль. Що, в принципі, і хоче Росія, як ми розуміємо. Тому що вона тоді отримує нові можливості для затягнення України у власну сферу впливу. Так що Орбан все робить правильно з точки зору його власних інтересів і інтересів Москви. А Європейський Союз все робить неправильно, тому що він фактично виявляється слабким і нездатним до якихось серйозних рішень, і виявляється, що одна єдина країна може послабити його позицію. Я коли згадую про Болгарію і Північну Македонію, я ж не випадково це кажу. Північна Македонія рівно так, фактично, весь час наближається до сфери впливу Російської Федерації і Китаю на Балканах. Тому що коли розчароване населення Північної Македонії голосує за політиків, готових до діалогу з Росією, ми маємо розуміти, де Північна Македонія стратегічно знаходиться.
Між Сербією і Албанією, розумієте? Між Косово і Албанією. Це дуже важливий для Росії, я б сказав, центр впливу.
Чи є зв'язок між угорськими шпигунами на Закарпатті і російськими ударами по Мукачеву? Росіяни здійснили авіаудар по місту у травні минулого року. За рік по тому СБУ затримує шпигунів, які працювали на угорську військову розвідку. І ці події можуть бути пов'язані між собою, розповідає SLAWA TV угорський журналіст-розслідувач. Він займається темою, у тому числі російських впливів в Угорщині та Центрально-Східній Європі. Журналіст каже, що росіяни, ймовірно, хотіли атакувати електростанцію на Закарпатті, яка, за його словами, відіграє важливу роль у транспортуванні електроенергії з ЄС. І хоча цей об'єкт тоді не постраждав, точність удару підводить до думки, що росіяни мали якісні розвіддані щодо того, куди бити. Його джерело, стверджує угорський журналіст, свідчить, що саме цей авіаудар по Мукачеву вплинув на рішення СБУ оприлюднити свої матеріали. Детальніше про цю історію, а також чи призвела вона до загострення українсько-угорських відносин, читайте в новині на SLAWA TV. Санкції США проти Росії Трамп може затвердити вже у липні. У цій справі є великий прорив, повідомив сенатор Ліндсі Грем. Він є ініціатором законопроекту про 500-відсотковий штраф на імпорт з країни, які купують російську нафту, нафтопродукти, природній газ або уран. За його словами, під час останньої гри у гольф із президентом США Дональдом Трампом американський лідер вперше сказав йому, що час просувати цей законопроект. Сенатор зазначив, що наразі готуються додаткові інструменти, яких нині немає у розпорядженні президента і які розв'яжуть руки Трампу у цьому питанні. Детальніше про те, що змусить американського президента натиснути на Росію, читайте на SLAWA TV. А у мене на цю мить все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.